Друзі, всім привіт! Компанія Autopark з вами на зв'язку. Сьогодні до нас заїхав ось такий класний Volkswagen Golf. Це у нас сьомий G T I, е, оригінальний G T I дві тисячі шістнадцятого року, два літра T F S I на першому стейджі. В автомобілі близько е, двохсот сімдесяти е, кінських сил, по кузову абсолютно без нарікань. Приїхав він до нас з США, має класну комплектацію, дуже гарний класний графітовий колір. Безключовий доступ на передні двері. По салончику у нас є амбієнт підсвіточка, оригінальна, штатна, е, підігріви передніх сидінь, електрорегулювання спинки е, водійського та е, пасажирського, класна музика, е, сто п'ятдесят тисяч ріднього пробігу на механіці. На механіці є також у нас е, люк, працює, все відкривається, все добре. Е, Технічно автомобіль в ідеальному стані, взагалі без нарікань. Задній ряд автомобіля також в ідеальному стані, карта дверей, як бачимо, також. Е, Є у нас камера заднього вигляду. Та й, в принципі, автомобіль ідеальний, класний, без нарікань. Знаходиться він у нас на Сумській два А, місто Київ, метро Васильківська. Тому чекаємо саме вас на перегляд даного автомобіля.